Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам такий наборчик для посилення навіски на трактор МТЗ. Цей набор зібраний на п'ятдесятих циліндрах. Зараз покажу вам його поближче. Значить, дивіться, він повністю зібраний з оригінальних запчастин, тобто циліндр іде оригінальний. Ось як бачите, Салео Кобрін. Його каталожний номер. Поближче його показати. Тут ще маркування йде на корпусі. І кронштейники. Кронштейники вже йдуть з провареними пальцями, як бачите. Метал, як чуєте, добрий, оригінальний. І так само кронштейники, що йдуть на міст. Є у нас декілька варіантів таких наборів. Зараз поясню більш детально. Значить, дивіться, у нас вони є на п'ятдесятих циліндрах і на шістдесят третіх. Вони зібрані е, повністю по оригіналу, тобто і циліндри, і кронштейни. Але також є варіанти перехідні, скажімо так, змішані. Є варіант, де кронштейни залишаються оригінальними, отакими, а циліндри вже кладуться українські. Тобто можна підібрати по бюджету, по потребам, кому які треба. Тобто є повністю по оригіналу, є варіант змішаний кронштейн оригінал, циліндр Україна. Є на п'ятдесятих і є на шістдесят третіх. Тобто є з чого вибрати, можете звернутися, підскажемо, що в нас є і що можемо вам порадити. В комплект також входять шланги для підключення. Ну, звісно, болти, штуцера для підключення шайбочки. Ось такий от комплектик. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Е, можете звернутися до цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести запчастинки. Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Також він буде вказаний у коментарях, в закріпленому коментарі. Гарного дня, це магазин МТЗОК, звертайтесь.